Понад 30 локацій з казковими фігурами, які рухаються і розмовляють голосами відомих українців, можна зустріти у Чернівцях в парку Шевченка. Відвідувачі можуть поспілкуватися з казковими велетнями. Більше про новий тематичний парк у Чернівцях далі у сюжеті.
Тематичний парк казкових персонажів «Світ велетнів» – проєкт, у якому фігури оживають. Головні герої – добрі та злі велетні з легенди Долини туманів. Рушит – найбільша фігура тут. Висота – понад 5 метрів. Важить вона понад 500 кілограм. А говорить велетень голосом українського актора Володимира Горянського.
Багато тисяч років велетні жили на землі своїх пращурів в мирі та злагоді. Але одного дня в королівстві назрів заколот.
Ідея проєкту «Світ велетнів» – оживити казкових героїв.
Показуються фігури різних велетнів, які мають свої захоплення, які володіють якимось своїм ділом. Те, що до душі, у нас тут є ковалі різні, є перукарка має, є велетні злі, які не мають чим зайнятися, вони хочуть перейняти владу, аби зробити все під своє правління, щоб всі працювали на них.
У тематичному парку 27 фігур від 3 до 5,5 метрів заввишки. Усі вони рухаються та розповідатимуть відвідувачам про себе голосами відомих акторів, співаків та зірок України. Майже 20 людей працюють над підготовкою до відкриття тематичного парку.
На монтування такої виставки десь приблизно йде 10 днів. Всі фігури вже стоять на своїх локаціях, вже вони огорожені. Зараз вішаємо таблички, з проханням, щоб люди туди не заходили за цю огорожу. Вони працюють за допомогою спеціальної аніматроніки, розмовляють з відвідувачами знаменитими голосами акторів, співаків, наприклад, це як Віталій Кличко, Павло Зібров, Ольга Сумська та й багато інших.
У тематичному парку будуть інтерактивні розваги, шоу від аніматорів, фудкорти. Актори готують для відвідувачів виставу, яку ставитимуть щодня.
Грає головного злодія Гроджута. У нього є брат. Він хоче стати на місце брата, і тому брат це повелитель. Він хоче стати на місце брата, і тому він хоче піти на кардинальні міри для того, аби зайняти його місце.
Тематичний парк «Світ велетнів» побував у Києві, Львові, Ужгороді та Туреччині. У Чернівцях його покажуть вперше. Відкриття планують на 19 липня.
Графік роботи парку буде в будні дні з 12 до 21, у вихідні з 11 години по 21. Вартість квитка для дорослих буде 250, Гривень, для дитини 200 гривень. Частина коштів з проданих квитків йде на ЗСУ. Для учасників бойових дій у нас безкоштовний вхід, а також для інвалідів першої, другої групи також безкоштовний вхід. І діти до 3 років безкоштовно так само.
Тематичний парк працюватиме до вересня 2024 року. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини С4.